Привіт, ви на каналі Koolerbox K. Сьогодні ми будемо грати в гру Brawl Stars на бойців Френкі. Ось мій профіль, кому интересно. А ось о мій клан. Тут нужно трофеїв нуль, і я тут президент, так що прийму любого. Так, ну а ми будемо грати в испытание ідеальна пара. Ну що, поїхали? Так, ну а цим часом ми вже заспавнились на карті. Це у нас режим нокаут. Хто помне, що зі испытанием піци, типу, там, е, короче, е, у нокауті давали, типа, де- дев'ятсот, е, ой, ну, дев'яносто дев'ять тисяч е, дев'ятсот дев'яносто дев'ять кусочків піци. Ой, ну які кусочків піци? Ні, це типа очков. І там були в мене і два мільйона, там, короче, некоторые челики делали і один, там, пол мільйона. М. Ну, ми виграли дуже легко, кстати. Е, я буду грати у Вот Blitz, бо реально там е, я на. Е, ну, у мене там, короче говоря, е, оце. Танк е, за испытания дається, ви вже бачили. О, тут редко, конечно, дали, ну нічого. Ну, ви поняли, да? То есть відео буде не дуже багато. Це я один день уділю, ва- е, уділю відео, а далі все. А далі до понеділка, думаю, відео не буде. Ну, всім пока.